Всім привіт! Сьогодні поговоримо про інозитол, який відносять до вітаміноподібних речовин, який є життєво необхідним для нормальної роботи всього організму. Він усуває симптоми полікістозних яєчників, серйозної патології, яка порушує гормональний баланс у жінок та призводить до безпліддя. Під час прийому речовини у переважної більшості пацієнток налагоджувався менструальний цикл, стабілізувалася робота серцево-судинної системи, а також стимулювалася овуляція. Він контролює фактори ризику метаболічного синдрому, сприяючи налагодженню обмінних процесів. Інозитол не допускає розвитку важких хронічних захворювань, що виникають при цій патології – ожиріння, серцево-судинні хвороби, діабет, гіпертензія. Також стабілізує рівень цукру при діабеті другого типу. Необхідною умовою для цього є спільний прийом інозитолу з вітаміном В дев'ять, фолієва кислота, протягом шести місяців. Також він може знизити обсяг тригліцеридів та поганого холестерину, тим самим попереджаючи ризик серцевого нападу, інсульту, гіпертонії та ракових захворювань.